Не вчи рибу плавати. Приказка розумна, між тим фінансовий світ не для всіх, як водойма для риби. І не всі тут, як риби в воді. На прохання багатьох наших глядачів сьогодні говоримо про ставки по кредитах, плаваючі і фіксовані. Бачинський Віталій, заступник директора з роздрібного бізнесу Надра Банку, готовий відповісти на всі наші питання і таки зробити нас в цих питаннях досвідченими, щоб ми почувалися як риби в воді. Віталій, доброго ранку.
Доброго ранку, Тетяна.
Отже, навіщо була вигадана плаваюча ставка? Це для того, щоб банки могли піднімати ставки по кредитах, чи це такий собі своєрідний для вас захист від інфляції?
Ну, насправді, <clears throat> це точно не захист від інфляції, мабуть, і не для того, щоб просто піднімати ставки по кредитах.
Точно ні.
Справа в тому, що банк – це установа, яка бере гроші в одного під відсоткову ставку X, тобто по ціні X, і віддає іншому по ціні Y. У випадку, якщо Y більше від X, банк має за рахунок чого платити персоналу заробітну плату і підтримувати операційні витрати. У випадку, якщо банк видасть довгостроковий кредит, припустимо, терміном на 20 років під 15% річних, а через 5 місяців, через 5 років зміниться відсоткова ставка по депозитах і банк почне залучати депозити під 15%, то при маржі мінус 5% банк просто припинить свою діяльність. Тому фактично плаваюча відсоткова ставка – це такий чесний по ціні перерозподіл коштів від тих, у кого вони є, до тих, у кого їх немає.
Це якщо говорити про сторону банку, але вона людей, клієнтів зазвичай не цікавить. То чи варто людині, зараз чесно нам скажіть, укладати договір, якщо ставка не фіксована, а саме плаваюча?
Насправді, плаваюча ставка – це завжди ризик для людини. Це потрібно розуміти завжди.
Завжди ризик ви попереджаєте, так?
Я завжди попереджаю, це завжди ризик для людини.
Угу.
Але якщо проаналізувати статистику, то клієнти, які оформили кредит під плаваючу процентну ставку, зазвичай переплачують в кінцевому підсумку менше, ніж фіксована процентна ставка. Чому? Фіксовану процентну ставку банки завжди вкладають ще і ризик за зміну цього ціни ресурсу. В плаваючу ставку цього робити не потрібно, оскільки плаваюча ставка залежить, власне, від якогось показника, припустимо, цієї самої ціни ресурсу.
Угу.
Якщо ціна ресурсу зменшується, банк ж може не тільки збільшувати плаваючу ставку, а й зменшувати її, що було продемонстровано банками в кінці 2011 року, коли банки активно зменшили процентні ставки по своїх кредитах. В цьому році, звичайно, ставки зросли, але я думаю, що у 2013-му ставки знову будуть зменшуватися.
А чи взагалі цікаво, може змінювати банк ставку, коли вона фіксована?
У випадку, якщо ставка фіксована, то банк ставку змінювати не може, якщо інше не передбачено договором або за згодою сторін. Якщо сторони домовляються, ставка може змінюватися.
Угу. Так, знову таки, якщо термін депозиту закінчено, чи можна ставки міняти по депозиту, з плаваючої на фіксовану і навпаки?
Що стосується не кредитів, а депозитів, то тут ситуація наступна. Якщо депозит строковий, тобто на визначений період і період фіксований, припустимо, 12 місяців, то ставка зазвичай є фіксованою, припустимо, 15%.
Угу.
Але сьогодні користуються популярністю в населення так звані рахунки з вільним доступом до своїх коштів з плаваючою ставкою. Так, Надра Банк сьогодні пропонує накопичувальні рахунки, які передбачають можливість клієнта вільного внесення коштів, вільного отримання коштів в будь-який момент, чи повної суми, чи частини суми, під досить таки хороші ставки.
Угу.
Це 10% в гривні і 6% в доларах.
Угу.
Особливо для тих клієнтів, які сьогодні не оприділилися з сумою вкладу, не оприділилися з терміном, не оприділилися з валютою. Такі рахунки є досить популярними. Ну, це так коротко про такі рахунки, якщо комусь з наших
І плаваюча ставка, в принципі, вихід в даному випадку, так?
Звичайно, так.
Бо дуже вигідні умови. Отже, Бачинський Віталій, заступник директора з роздрібного бізнесу Надра Банку, зорієнтував нас у ставках по кредитах.